Вітаю вас! З набуттям незалежності в Україні почали проводити Шевченківські свята. Кожного року обирали нове місто, нову область, і там збиралися найкращі колективи, ну як цього краю, так і всієї України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році такою областю стала Херсонщина. Тут неподалік від державної телерадіокомпанії, на березі Дніпра, ну тут поруч і бібліотека імені Гончара, відбувся концерт наших провідних обласних митців, а також з усієї України, ну назву хоча б одне ім'я народного артиста України Анатолія Солов'яненка, дійсно українського солов'я. Виступав, відкривав практично це свято голова письменницької організації України Юрій Мушкетик. І говорив він і про Тараса Шевченка, і про політику. Тоді він казав п'ятдесят партій різних, які не хочуть, не можуть об'єднатися, а заради України це зробити треба. Тривав цей концерт понад дві години, все показати ми не зможемо, але от півгодини нашої програми, будь ласка, для всього найкращого, що було того вечора.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди. Та дарма ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, Мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше села. А слава заповідь моя.
Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому ж я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крила не дав, я б землю покинув і в небо злітав. Далеко за хмари, подальше от світу, шукать собі долі на горе й приміту, і ласки у зірок, у сонця просить, у світі яснім все горе втопить. Бо долі ще змалку, здаюсь я не любив, я наймит у неї, хлопцюга приблудний, чужі я у долі, чужі у людей. Хіба ж хто кохає нерідних дітей?
Чужі я у долі, чужі у людей, хіба ж хто кохає нерідних дітей?
Зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Ця пісня мила, ця пісня люба, це про кохання, це про любов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мене, очі, плакать навчили, де ж ви Навчились водить людей? Ви ж мене
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Люба, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї зеленого гаю, зеленого гаю, козак молоденький. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.
І знову у мріях земля материнська, де хата старенька і верби журкі, гаї веселкові, стежини дитинства, як ті вишивані святі рушники. А я народилась в Таврійському краї, де щедро лунають душевні пісні. Мене сповивали п'янкі дивограї, і крила для злету ростили мені. Мене сповивали п'янкі дивограї, і крила для злету ростили мені. Згадалися юності дні нежурливі, дзвінка косовиця й колюча стерня, ті помисли юні, високі й сміливі, і подорож дивна кудись навмання. А я народилась в Таврійському краї, де щедро лунають душевні пісні. Мене сповивали п'янкі дивограї, і крила для злету ростили мені.
Обніміться, брати мої, молю вас, благаю, писав Тарас Григорович Шевченко, але от досі не можемо ми об'єднатися, досі тривають суперечки, а от стежина, яка веде до херсонського хронографа, вона незмінна. Я сподіваюся, зустрінемось за тиждень. Пишіть нам, вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. Всього вам найкращого.